Постарався. Зараз сядуть всі дівчата, а за ними і хлоп'ята. Ми за парти всі сідаємо і урок розпочинаємо. Щоб помилок уникати, треба добре працювати. А тепер подивимося, чи дійсно ви на перерві гралися чи підготувалися. На урок нам сьогодні потрібен підручник. Підняли. Швиденько. Так. Швиденько, так. Всі підготувалися, опустили зошити. Так. І приладдя для письма. Так, добре, молодці, дійсно не гралися. Погляньте, будь ласка, на слайд і покажіть долоньками. Який у вас сьогодні настрій? Гості теж можуть до нас приєднатися. Оцінюємо себе, тому добросовісно до цього відносимося. Готові? Так. Перше число сорок дев'ять. Плюс-мінус кожен оцінив. Друге дев'ять. чотирнадцять. чотирнадцять. п'ятдесят. п'ятдесят. десять. Кожен сам над своєю роботою. Намалювали смайлики собі, які ви заслужили, так? Кожен зробив висновки. Так, кожен зробив висновки як? Так, тепер дивимося уважно. Даринка, знаєш, треба ще працювати. Підніміть, будь ласка, планшетики тільки відмінно. Ось такий смайл. Без розмов, тільки підняли. Можете повернути гостям, показати. Так, коментуй. Перший доданок. Сашуня, коментуємо біля дошки. Перший доданок.
сорок плюс п'ятдесят дорівнює дев'яносто.
дев'яносто. Пам'ятає, що ми крейду передаємо як естафету іншому учню. Швиденько. Так.
Так, коментуй, будь ласка.
сорок п'ять плюс п'ятдесят буде дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять. Так, ми сорок п'ять розклали на два розрядних доданки, на які?
п'ятдесят і плюс чотири.
Може, пить?
Так, добре, передавай далі естафету, швиденько. Так. Дуже шумно, ще не втомилися.
Я вже давно здогадалася.
Добре, Кіра, молодець.
Це Італія.
І працюємо. Лежимо.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
Лети.
А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети!
Лети.
А ти лети, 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 у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний?
Лети, лети, лети.
Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
Двадцять.
двадцять. А нам потрібно скласти вираз для того, щоб ви дізналися, скільки цих двох упаковочках разом. Хто готовий? Так, Кіра була вже біля дошки.
Я.
Даня був?
Я не була.
Так.
Тетяна Петрівна, можна Руслан вийде?
Давай, давай, Русланчик, виходь. Так, а ви теж в зошиті пишете. Після наших прикладів.
сорок чотири.
Ні, ні, ми пишемо вираз, Руслан. Для того, щоб дізнатися, скільки разом, який вираз нам потрібно скласти. Береш. Так. А ви кожен в зошиті пишете, а потім звіритеся. Скласти вираз. Який вираз нам потрібно скласти? Для того, щоб дізнатися, скільки разом. Що потрібно зробити?
двадцять чотири додати.
Все супер, правильно. Ви рахували, підняли руку, щоб я бачила, що ви справились.
А при, а при записати?
Ні, ні, ні. Записуємо. Ні, не потрібно. Ми за малюнком тільки що з вами склали вираз. Для того, щоб дізнатися, скільки разом, ми додали, Руслан, прочитай, будь ласка, двадцять чотири.
двадцять чотири плюс двадцять дорівнює сорок чотири.
Привіт, мене звати Джон. Я проживаю в Америці. В штаті Нью-Йорк. Я приготувала для вас цікаву задачу. Пробуйте виконати.
Спробуйте виконати задачу. Хто не зрозумів, що говорить Джон, він живе в Америці і для вас приготував цікаву задачу і каже для вас, другокласники, спробуйте виконати. Спробуйте?
Да.
Звичайно, вона в нас і в підручнику є, і на екрані. Тому відкриваємо сторінку п'ятдесят один, задача під номером двісті дев'яносто.
А як
Плюс сорок буде сімдесят.
Так, сімдесят п'ять. сімдесят п'ять підняли колір, який сімдесят п'ять, кожен порахував. Так, синій. І ми складаємо з вами вежу, пам'ятаємо, нижня цеглинка і далі йдемо. Так, швиденько, Ліза. Так. тридцять ми додаємо п'ятнадцять. Скільки в нас має вийти? сорок п'ять. Підніміть, будь ласка, колір сорок і показати. Так, опустили, добре. І прищепнув сьогодні поєднав. Як саме у вас робота сьогодні на уроці була? Чи було вам легко, чи навпаки були труднощі? Приєднайте, будь ласка, приєднайте, будь ласка, як, як ви сьогодні почитайте, що саме, як вам сьогодні на уроці працювали? Дарина.